Хто повертає до життя підбиту техніку на передовій? Позаштатний психолог десантників та яка тактика бою зараз в Бахмуті? Вітаю, це воєнкор. Мене звати Яна Загорська. Новини з фронту від наших воєнкорів далі. Що допомагає триматися в Бахмуті? Складових багато, але одна з найголовніших – це професійність наших військових. Валерія Поткіч їздила на тренування новобранців, де інструктори навчали ведення бою в надскладних умовах. Подробиці в репортажі.
Інструктор Сармат займається на полігоні із молодим поповненням. Він нещодавно повернувся з-під Бахмуту, тож не за чутками знає, що саме потрібно вміти на полі бою.
Ми хочемо їм показати те, з чим ми сталкуємося кожного дня в боях. Мається на увазі ці малі тактичні групи, як вони на нас йдуть, умови, в яких ми працюємо, щоб хлопців більш-менш підготувати по тих нюансах, які ми бачимо, які з нами відбуваються.
Навчання кулеметників складається з кількох напрямків: теорія, прицілювання з тепловізором, стрільба та ремонт зброї.
Зброя в ході бою виходить із ладу, і кожен кулеметник, кожен оператор повинен знати її на зубок і вміти відремонтувати прямо під час бою. У нас неодноразово таке виходило, і навіть молоді хлопці, які буквально місяць зі зброєю в руках, але під час наступу вмудрялися все-таки ремонтувати на ходу зброю.
Серед розмаїття кулеметів на тренуванні можна побачити радянський ДШК, американський Браунінг, німецький МГ-42 та трофейний ПКМ.
Пам'ятаю цей кулемет. До нас підходила група із трьох осіб.
Угу.
Прийшли впритул, хлопці їх знищили і забрали, було два пекача і один простий АК-74. То зараз він працює на нашій стороні.
А чи потрібно було після бою йому ремонт?
Ні, якраз цей був без ремонту.
Велику увагу на занятті приділяють саме прицілюванню через тепловізор, адже це єдині очі військового для стрільби вночі.
Буквально вчора перший день ознайомлені, вже вони чудово спілкуються з цими тепловізорами. Це тут програма і дуже багато функцій, але вони дуже швидко схвачують. І от, як бачите, самостійно вже сьогодні виводять собі, їхня задача на 300 метрів, зараз на ціль вивестись. Це буквально займе в них 30 секунд, коли вони навчаться. І все, і вже бій вони будуть вести продуктивно.
А можна в приціл подивитися?
Так.
Да? Мені просто цікаво, як ви.
Що там показує? Що попробуєте постріляти?
Там черная точечка должна видна быть. Но вдали и с прицелом с мушкой.
Угу. Це вже виставили одразу, щоб воно співпадало, механіка і приціл, так?
Так, теперь можно посмотреть по механике. Он где на мишень с левой стороны идет на картона и с правой стороны черный кот.
Побачила дуже цікаву річ, в прицілі є значок Wi-Fi і Bluetooth. Цікаво, як воно функціонує. Хочу зараз запитати в інструктора.
Потім по Wi-Fi перекинуть на телефон, на гаджет на якийсь, передивитися це все.
Тобто воно ще записує?
Так. Вони записують відео, фото роблять.
Угу.
Так, і що ще можна?
А Bluetooth? Це так само перекинути кадри?
Да, можна включити його і в стороні просто сидіти на телефоні, також спостерігати. Один може дивитися туди, другий дивиться в телефон і все це бачить через телефон.
А як називається цей приціл?
Це Тор четвертий, по-моєму.
Це його видає Збройні Сили України.
Да.
Ну і наостанок найбільш улюблений момент на заняттях – це практика. Інструктор збиває приціл, а хлопцям потрібно наново його швидко налаштувати. І тільки тоді лунає команда «Вогонь».
Щоб протидіяти терористичній тактиці Росії, потрібна не тільки далекобійна артилерія, а й сучасні засоби виявлення. На Херсонщині 24/7 працює підрозділ окремої артилерійської бригади ВМС. У своїй роботі захисники використовують американський контрбатарейний радар. Деталі у сюжеті.
Виявляє місця розташування мінометів, артилерії, РСЗВ і ракетних пускових установок. Одночасно працює з 10 видами зброї, виявляє цілі при першому проході. Все це про установку контрбатарейної боротьби ATPQ-36, яка вже є на озброєнні у наших захисників.
Вона обчислює, поки снаряд ще не прилетів, одразу повідомляє про вогневу позицію, про прильот, показує траєкторію. Нас цікавлять вогневі позиції. Звичайно, оптимально, якщо ми працюємо в парі з безпілотними апаратами для уточнених координат.
Для розгортання установки достатньо всього 15 хвилин. Радари, як правило, причепні та буксируються позашляховиками.
Вона засікає те, що неможливо побачити другим розвідкам. Ми вчилися на курсах, ну, приблизно 3 3 неділі ми були там, і цього було достатньо. Потім практика.
Завдяки такій установці наша артилерія встигає миттєво реагувати на обстріли та давати відсічі ворогу, поки той не змінив локацію. Це один із чинників, чому окупанти мають такі величезні втрати, фактично топчучись на місці.
Дуже влучно попадає. Завдяки нашій роботі ворог буде знищений.
Робота ремонтників на передовій подекуди недооцінена. Проте ці хлопці здатні повернути до життя будь-яку техніку та озброєння, аби наші військові змогли знищити якомога більше російських окупантів. Про те, як реанімують зламані танки та зброю, у репортажі Євгенії Гордієнко.
Є лікарі, які лікують душу, є лікарі, які лікують травми. А сьогодні ми завітали до людей, які лікують техніку. Ремонтно-відновлювальний батальйон може повернути до життя все, що їздить і стріляє. Роботи в ремонтників без перебільшення море. Полагодити можуть все від закордонних танків до вітчизняних автоматів. Процес оптимізований. Кожен вид техніки чи зброї ремонтують в окремому цеху. Військовослужбовець Крим проводить нам екскурсію. Спершу веде до танків.
На даному об'єкті ми проводимо поточні та середні ремонти танків типу Т-72 та Т-64.
Найчастіше техніка прибуває до рембату після артобстрілів або наїздів на міни. Однак у неї можуть бути і супутні поломки. Тому на кожну машину призначають окрему команду.
Вони проходять її повне дефектування. І складається акт дефектовки, в якому вказано, які поломки безпосередньо на цій техніці. Потім приступаємо до ремонту.
Євген – один із майстрів, який дарує танкам друге дихання. Хоча в цивільному житті навіть подумати не міг, що буде працювати з бронею.
З танками взагалі не мав ніякої справи. Я моряк-моторист. Тобто деякі, в принципі, основні принципи роботи двигунів маю.
Та пересівши в березні минулого року з корабля на танк, Євген відремонтував понад півсотні броньованих титанів і зараз займається ще одним.
Зараз, в принципі, хлопці відкриють моторне відділення, точніше, силове, да, моторне, і поставлять деяку одну паливну трубку, якої у нас не вистачало, бо вона була перебита на цій машині. Двигун вже в неї, в принципі, поставили. Так, в принципі, машина майже готова на випуск.
Найприємніше в роботі ремонтника – перевіряти машину на справність. Сили крутити гайки у мене не вистачило, тому з задоволенням її просто обкатаю і перевірю, чи все працює.
Штатні екіпажі обкатують техніку та перевіряють, як танк поводить себе після ремонту.
Обкатуємо ми тільки з напарником, тому що треба, щоб один слідив, а второй вже слідив за датчиками і мог в кінці вже об'яснити второму, що, як показує. Температура води, температура масла, давление в двигателе.
Окрім танків, ремонтно-відновлювальний батальйон може полагодити легкоброньовану техніку та вантажівки. Ще є окрема споруда, де підзаряджають акумулятори. Тут стоїть машина, яка обладнана токарним станком і завдяки генератору може працювати в полях. Також роботи проводяться в моторному та зварювальному цехах.
За цей місяць близько 140 одиниць ми провели обслуговування та відремонтували нашими умовами на збірному пункті пошкоджених машин, а також виїзними бригадами, які виділяються на підрозділи, які здійснюють заходи з оборони.
Ще одна задача ремонтників – відновлення стрілецької зброї. Військовий Клин розказує, що в стаціонарних умовах ремонтують автомати та кулемети або окремі частини гармат.
В основному це гармати, це причіпна артилерія, це гармати, які встановлюються на самоходних установках, це танки. І основне завдання підрозділу – це обслуговування та відновлення озброєння на виїзді безпосередньо або близь лінії зіткнення, або в 5-кілометровій зоні. В стаціонарних умовах проводяться ремонти, які вже прям геть їх заїздили.
Працюють ремонтники цілодобово. Кожен знає свою роботу і робить її професійно, наголошує Крим. Каже, що найкраща мотивація для ремонтників – вдячність побратимів.
Дійсно, роботу, яку хлопці роблять, це одна із недооцінених, я так вважаю, на сьогоднішній день. І дуже приємно, коли командири підрозділів та механіки-водії дійсно дякують за проведення постановки в стрій їх техніки.
Люцик – саме так лагідно називають свого позаштатного психолога десантники. Чотирилапий друг на позиції має особливу місію і готується до відповідального завдання, якого саме розкаже Діана Каленик.
Ми приїхали до десантників 25-ї бригади і зовсім випадково дорогою до хлопців зустріли Люцика. Він позаштатний психолог десантників.
Це наш бойовий товариш з позивним Люцифер, скорочено Люцик. Виконує функцію нашого ротного психолога, розряджає обстановку. Хлопці приїжджають з нуля, бачать оцю усміхнену морду, яка їх облизує, зустрічає.
До незнайомих людей Люцик ставиться насторожено, але до людей у військовій формі вже звикнув та сприймає за своїх. Знімальна група військового телебачення відразу потоваришувала з бойовим собакою. Розкажіть про його характер, який він у вас?
Веселий, хитрий, Містами <laughs> ну, хитрий, веселий, він ще молодий.
Покинутого Люцика десантники врятували восени минулого року під час штурму селища у напрямку Кремінної. Хлопці розповідають, що песик виріс разом з ними та вже став повноцінним другом підрозділу. Головний обов'язок Люцика – піднімати настрій бійцям, а в майбутньому – допомагати бойовому медику. А як саме він буде допомагати медику?
Буде супроводжувати, можливо. Можливо, начепимо на нього якісь медикаменти. Ну, що таке, БК він не потягне, бо це ж все ж таки собака. Ну, хоча, ймовірно, може, будемо і використовувати, щоб підносив десь щось.
А як це буде відбуватися? Він буде з аптечкою?
Є, ні, є такі просто собачі свістки, які видають звук, і вони реагують на ультразвук, і воно біжить. Ми вже таке пробували, він бігає, чує. Поки ми його використовуємо як нашого психолога, він піднімає хлопцям настрій, бавимося з ним.
Незважаючи на грайливість, військова дисципліна Люциферу знайома.
Рядышком тут сядь, рядышком, давай. Стой, иди сюда, сідай попой.
Допомагає якось на бойових позиціях вам?
На бойових, на самих ми його не беремо, тому що він ще молодий, не боїться вже вибухів, може бігти під обстріли, його нічого не лякає, бо він вже привичний до цього. Ну а так ми його тренуємо, навчаємо.
Люцик майже постійно знаходиться поруч з бійцями та зі своїми обов'язками справляється на відмінно.
Ну давай.
Це всі новини на сьогодні. Поставте вподобайку, напишіть коментар, підпишіться на YouTube канал Військового телебачення та не забудьте про дзвінок, аби не пропустити нові відео. Будьте сильними! За тиждень побачимось!